Приходить в гості осінь золота, солодким соком фруктів налита. Пісню веселу ми її заспіваємо. Приходь до нас, осінь, ми тебе чекаємо.
Шу-шу-шу, ступай землею осінь тихим кроком. Тук-тук-тук, у двері грюка вітер ненароком. Дзень, зелень, сміливо дощик стука у віконце. Цвінь, цвірінь, всі горобці виглядають сонце. Хлюп, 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 ідуть по калюшках чобітки маленькі. Ква-ква-ква, вже утікає жабеня швиденько. Скрип, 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 старезний дуб лісу сповіщає, що природа до весни скоро спать лягає.
Добрий день, мої малята! Ви просили, я прийшла, подарунки принесла. Ви послухайте, будь ласка, подарую вам я казку. Живуть у чарівному лісі звірята, їжачок з колючих голочок, поруч білочка стрибає, горішки все шукає. Ще у лісі є маленька хатка, живе там сіре зайченятко, зайчик теж не сумував. З корзинкою гриби шукав. Та от для зайчика біда. Почався сильний листопад. Закружляли листочки, заховали всі грибочки.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на плечі опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на носик опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на руку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на друзів опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Я для матусі на свято назбираю грибочків багато. М, та щось неохота їх під листочками шукати.
А щоб виросли грибочки, визирнули з-під листочків, треба нам когось позвати. Спробуй швидше відгадати.
Хмарка синя прилетіла і багато сліз пролила, назбирала цілий горщик. Що за слізки, діти? Дощик.
Я веселий дощик, погуляю я тут трошки. Мої крапельки, квасольки будуть танцювати. Відкривайте парасольки та й пішли гуляти.
Крап, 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 крапають краплинки, і дінь дон дзвенять, ніби намистинки. Ми краплиночки візьмемо і по колу всі підемо, свій таночок веселенький розпочнемо. Крап, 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 крапають краплинки, і Дон дзвенять, ніби намистинки. Ми краплинки підіймаєм, разом з ними закружляєм, свій таночок веселенький починаєм. Крап, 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 крапають краплинки, і дінь-дон дзвенять, ніби намистинки. Ми краплинки позбираєм, у долоньки заховаєм і в відерця кольорові поскладаєм.
Добре я попрацював, вам грибочки відшукав, а мені вже час іти. До побачення, щасти!
Треба пісеньку грибну для грибочків заспівати. Будуть самі ті грибочки в кошик весело стрибати.
По землі стрибає дощик, крап, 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 рости грибочок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми грибочки малюки, ми танцюєм залюбки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Закружляли всі грибочки у веселому таночку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Заховалися грибочки за ялинки, за пеньочки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ви, грибочки, утікайте в кошик мій не потрапляйте. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Куди ж поділися грибочки? Чого ховаєтесь за горбочки? У корзинку швидше стрибайте, нумо, не зівайте.
Зайчику, грибочки потрібно самому зібрати, у кошик охайно їх поскладати.
Дякую. Трохи я лінився. Буду гарно працювати, грибочки у кошик збирати.
Ми до лісу восени підемо юрбою, позбираємо гриби теплою порою. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і у кошик покладем. Бачимо пеньочок, а під ним грибочок, листячком накрився, хитро причаївся. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і у кошик покладем. Повні кошики грибів в лісі назбираєм. Як повернемось додому, борщик з ними зварим. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і у кошик покладем.
Грибів кошик я вже маю, солодких ягід назбираю, бо варення полюбляю.
У лісі горобинки всі стали у рядок, червоні в них хустинки, веселий в них танок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. За вітром горобинки схиляються тонкі, та знову, як пружинки, рівненькі та стрункі. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени.
В долоньки плещуть, радо вітають всіх діток. На свято горобинки прийшли до нас в садок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони. Червоні гарні щічки всі мають восени.
Як багато спілих ягід! Мама буде дуже рада.
От ти де, тебе шукала, твої сліди я відшукала. Смачний буде мій обід, з'їм тебе я, мій сусід.
На галяві близь пеньочка зайчата стрибали, веселились, танцювали, пісеньки співали. Раптом, де тут не візьмись, з'явилась лисиця. Як зловити зайченят, вона знана мастериця. Тільки зайці за пеньок швидко заховались. Де ж зайці, руда хитруня, так й не здогадалась. Знову разом близь пеньочка зайчата стрибають, веселяться, в ігри грають, пісеньки співають. І знову, де тут не візьмись, з'явилась лисиця. Як зловити зайченят, вона знана мастериця. Тільки зайці за пеньок знову заховались. Де ж зайці, руда хитруня, так й не здогадалась.
Ой, малята, поможіть, ви лисичку проженіть.
Діти, зайчику допоможемо, гучно ніжками будемо тупати, а в долоньки весело плескати. Лисичка злякається і втече.
Щось мені недобре стало, ви лисичку налякали. До лісу краще я піду, щоб не накликати на себе біду.
Дякую вам, малята, врятували зайченятко. До матусі поспішаю. Вам гарно провести свято бажаю.
Як добре справжніх друзів мати і малятам, і звірятам. Маю справ іще багато, потрібно мені вирушати.
Будем тебе, осінь, прославляти, будемо тебе величати. До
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 побачення,
побачення,
побачення, малята!
малята!
малята!